Д Б Р затримала сина посадовця Вінницького комісаріату, який вимагав двадцять тисяч доларів за оформлення виїзду за кордон. Чоловік запевняв, що за двадцять тисяч доларів його батько підготує документи, які дозволять уникнути мобілізації та виїхати з України. За оперативними даними, син посадовця пропонував й іншим особам подібну допомогу. Зокрема, під час обшуків у нього виявлено та вилучено пусті повістки, більше десятка копій паспортів чоловіків призовного віку, готівку у різній валюті. Д Б Р затримало сина посадовця чотирнадцятого червня під час передачі п'ятнадцяти тисяч доларів. Раніше він вже встиг отримати від, так би мовити, клієнта п'ять тисяч доларів. Були проведені обшуки за місцем проживання та роботи фігуранта та його батька. Наразі сину посадовця повідомлено про підозру. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави один мільйон гривень. Тепер фігуранту загрожує позбавлення волі на строк до восьми років з конфіскацією майна.